Вам правди. Не всі люди навчались у Франції, як ви думаєте. Дуже багато людей, блядь, просто пройшло Б З В П на Рівненському полігоні тридцять днів. Без навчання їх відправили просто в одних штанах на Покровськ. Без нічого, один автомат і чотири рожка. І все. І дуже багато з вас пише, що та там поздавав ти пациків за те, що вони пішли в С З Ч. Я ж не відразу їх здав. Люди с'їбалися, по всій території України роз'їхались. Потім я дав командуванню знати, що п'ять чоловік вместе з бусом втікли, а командування, блядь, просто нема на кого повісить машину, все остальне. Просто рішили зробити мене, так як я остався один із саперів, козлом відпущення. І як виходить це? Ну, я пациків не здавав, я просто попередив командування, що я сам, і в мене немає ні машини, і в мене немає нічого. Чи ви думаєте, всі обучені, научені люди виходять туди на війну? Я взагалі туди приїхав оператором-навідником і за день став сапером. Я ніколи в житті не мінував, але мені сказали, бачив в інтернеті, піздуй і мінуй. Е, Мінувати ти будеш три тисячі кілометрів, від тебе буде знаходитися <coughs> підари, займай своєю справою. А ми мінували десять метрів зліва підари і сімдесят метрів справа підари. Оце ми так мінували. І, звісно, люди, які прийшли, чого люди тікають з бригади? Люди, які пішли на бойове завдання і вернулись, слава Богу, звідти живими, <clears throat> тому що командування відправляє просто на м'ясо. Люди, звісно, вони не хочуть помирати. І люди масово йдуть в С З Ч. Вони не, вони йдуть туди не за того, що вони не хочуть служити, а вони йдуть за того, що вони просто хочуть залишитися живими. Люди б воювали, аби їх хоч трошки научили, дали якусь мінімальну зброю. Як я їм говорю, дайте дрончик, щоб я подивився, де мені замінувати. Дрона нема. Коли я замінував, я приходжу, то говорять, ми ж бачили, як ви робили. Молодці, красавці, коли слідущий выход. Просто людей відправляють на м'ясо. Е, там відео набрало лям е, триста тисяч переглядів. Мені тисячу або півтори тисячі жінок написало, дітей. Ми шукаємо, ми з той бригади, потеряні. Командування не дає ніякої відповіді, допоможіть. Чим я вам можу допомогти, звичайний солдат? Люди, л- робіть репости максимальні і все.